Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоін. Чи вірю я в біткоін по 100 тисяч доларів в цьому 24-му році та про психологію. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб розказувати про сьогоднішній цикл, який, можливо, вже будується, давайте вернемося в минулий цикл, в 21 рік, коли біткоін досягнув своїх АТХ, тобто 69 тисяч доларів, та відбувся альтсезон. Коли біткоін в минулому циклі почав лише рости з 20 тисяч доларів до 40 тисяч доларів в 60 тисяч доларів, ніхто повірити не міг. І коли біткоін досягнув своїх 40 тисяч доларів, змінили настрій натовпу. Всі люди почали говорити, всі інфлюенсери почали говорити, що біткоін йде на 100 тисяч доларів. І вірити в протилежне, те, що біткоін не буде 100 тисяч доларів, було дивом. Так як кожен інфлюенсер з кожного кутика блогери говорили, що біткоін йде на 100 тисяч доларів. Гарний приклад можна привести з сьогоднішньою ситуацією. Кожен інфлюенсер, кожен відомий блогер, який має там паблік, кричить чуть не кожного дня, що от вже, от чуть-чуть, і ми проб'ємо АТХ, а далі похід на 100 тисяч доларів. В минулому циклі було практично те ж саме. З 20 тисяч доларів до 40, до 45 тисяч доларів ніхто про ту зиму не кричав. Як не кричали з 16 тисяч доларів по 40 тисяч доларів. А от вже коли біткоін закріплюється вище 40 тисяч доларів, 50 тисяч доларів, появляються ці ждуни, які ж не купили біткоін по 10 тисяч, не закупилися альткоїнами, говорять, що ну от біткоін точно вже буде 100 тисяч доларів. В минулому циклі, коли розпочався альтсезон в 2021 році, коли біткоін закріпився вище над 50 тисячами доларів, вже кожен кричав те, що біткоін йде на 100 тисяч доларів. І вірити в протилежне було максимально тупо. В той час говорили про те, що біткоін вже не буде ніколи 20-15 тисяч доларів, адже біткоїнів є всього лише обмежена кількість монет, а це 21 мільйон. Тобто, якщо кожна людина купить лише по одному біткоїну, то відповідно біткоїнів більше не буде. А інші пасажири теж захочуть купити. Тобто попит на купівлю буде великий, буде рости, а попит на продажу не буде. Так що, якщо я і ще таких 20 мільйонів людей куплять по одному біткоїну, відкуплять абсолютно всі біткоїни. Ну, зараз візьмемо, в ринку є 19 мільйонів, але там за 50, за 100 років вже намайниться абсолютно вся емісія. Якщо кожна людина відкупить по біткоїну, відповідно попит на купівлю буде ще більший, а попит на продажу буде менший. Відповідно, ціна мала рости. Але що ми можемо замітити, з 69 тисяч доларів внушили нам таку віру, що ми йдемо на 100 тисяч доларів, і пізніше нас опустили до 15-16 тисяч доларів. Я собі зараз не збираюся приписувати будь-якого експерта, але я відношуся до цієї маленької кількості людей, яким не внушили, не навішали лапшу на вуха, які змогли вийти в минулому циклі. Особисто я виходив по 50 тисяч доларів. Відеоролики, пости, телеграм-канал наш пам'ятає. Відповідно, по 50 тисяч я зафіксував абсолютно весь свій портфель, і по 16-18 тисяч доларів я біткоін відкупив. Але правий не той, хто вгадав курс біткоїна, правий той, хто заробляє на цьому криптовалютному ринку. Після того, як маркетмейкер досягнув своїх значень, починають опускати біткоін до 16 тисяч доларів. В цей момент роблять лише негативний новинний фон. Люди в паніці продають, великі гравці в цей час відкупляють. В цей час, коли біткоін почав вже торгуватися на відмітках 24-16 тисяч доларів, ніхто не кричав «купляйте біткоін», тому що біткоін йде на 100 тисяч доларів. В той час, коли біткоін опустився до 16 тисяч доларів, 96% людей не купляли нічого. А все тому, що чекали нижче 13, а то й 10 тисяч доларів. І лише після зростання з 16 тисяч доларів до 50 тисяч доларів, і коли біткоін закріпився вище над 50 тисячами доларами, всі раптом почали говорити в те, що от ми вже скоро проб'ємо АТХ та будемо торгуватися вище, ну і далі біткоін йде лише на 100 тисяч доларів. От АТХ ми зможемо пробити, якщо це потрібно маркетмейкеру, якщо не потрібно, ми можемо поторгуватися, ну і відповідно спуститися нижче 55 тисяч доларів і відповідно в цьому діапазоні зробити альтсезон. Якщо ні, вони можуть закріпити вище 70 тисяч доларів і тут же розпочати альтсезон. Но в ніяких 100 тисяч доларів вірити не потрібно. Чи особисто я чекаю біткоін в 2024 році вище 100 тисяч доларів? Ні. Я вважаю, що по біткоїну ми вже близько коло піку. В цьому відеоролику я не збираюся нікого відмовляти вірити за біткоін по 100 тисяч доларів, але Поновлюється ідентично та сама ситуація, що була в минулому циклі в 2021 році, коли біткоін закріпився вище 50 тисяч доларів, в падіння біткоїна вже ніхто не вірив. Ні в якому разі на цьому альтсезоні, якщо він буде, не загравайтеся, тому що жадність породжує бідність. Люди в минулому циклі, які прийшли всього лише з 1000 доларами, змогли заробити 20-100 тисяч доларів. Але вони не зафіксували профіту, тому що вірили за біткоін в 100-150 тисяч доларів. І відповідно медвежка нікого не жаліє. Практично всі гроші, ті люди, які заробили, а це випадкові пасажири, більше 95% людей втратили всі свої гроші. Цикл раз за разом повторюється. Так як є день, так і є ніч. Так як біткоін росте, так і він падає. Є булран та є медвежий ринок. На булранах люди стають мільйонерами, але якщо вони на булрані цих мільйонів не фіксують, тоді приходить медвежий ринок і 90% цих людей втрачають весь свій профіт, який вони заробили на булрані. Зараз криптовалютний ринок ні в якому разі не перегрітий. Немає того фому, якого я особисто очікував. Немає альтсезону. Біткоін фомо не наведе, а фомо наведе іменно альтсезон. Індикатор, за яким я слідкую і який визначає, чи ми вже близько коло піку, це рейтинг додатку Coinbase в App Store. Чим нижче число, тобто сьогодні додаток Coinbase, припустимо, в топ-300, завтра додаток Coinbase вже топ-200, тим ми ближче до піку. В минулому циклі, в 2021 році, додаток Coinbase входив в топ-10. І тоді, коли додаток був в топ-8 або в топ-7, тобто він же був дуже близько, показує те, що попит, багато людей користуються Coinbase. Хто користується Coinbase? Відповідно, громадяни США. Такий попит був дуже великий і, відповідно, рейтинг Coinbase ріс та ще раз ріс. І можна сказати так, що в той момент дійсно був ринок перегрітий. В той момент треба було виносити та скручувати всі свої вудочки. В той момент, коли Coinbase попав в топ-10, буквально тиждень, 2, 3, 4, криптовалютний ринок з 69 тисяч доларів почав падати до 16. Зараз Coinbase вперше з лютого 2022 року попав в топ-100. Це означає, що появляється цікавість у людей до криптовалютного ринку. Тобто, що вони скачують додаток. Так як ми всього лише попали іно в топ-100, ринок, я вважаю, що ще не перегрітий. А от коли ми будемо доходити до топ-20, топ-10, потрібно буде скручувати потихеньку свої вудочки.
Я вважаю, що домінація біткоїна досягнула свого піку і вже скоро може розпочатися альтсезон. Тобто біткоін буде втрачати свою домінацію на ринку і ліквідність буде перетікати в альткоїни. Тим самим розпочнеться альтсезон. Завжди приймайте рішення та думайте на холодну голову. Ні в якому разі не піддавайтеся жадності, тому що жадність породжує бідність. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!